Підтримати українських воїнів. Напередодні Дня захисника України з Івано-Франківська для бійців на фронт передали засоби бойового враження. Цього разу до захисників доставили F P V-дрони. Волонтер Андрій Гошій вже неодноразово їздив на схід. Каже, розуміє потреби військових, саме тому вважає, що F P V-дрони одні із найпотрібніших в сучасній війні.
Тримає у нас війна, і виходить так, що зараз воюють не люди, воюють дрони, дрони і, і виходить так, що в цьому є дуже велика необхідність забезпечити підрозділи F P V-дронами. Збереження життя – це є, напевно, найважливіше те, що має бути.
Командир одного із батальйонів Олег Тягнибок подякував Івано-Франківській громаді за надану допомогу. Військовий наголошує, бачить єдність тилу та фронту, а передані дрони будуть максимально використані проти ворога.
Ми на своїй Богом даній землі. Ми усі з України. Львів, Київ.
Дніпропетровщина.
Вінниччина.
Українці з Канади. Рівненщина.
І ми разом тут на Запоріжжі тримаємо фронт і будемо гнати ворога з нашої святої української землі. І хочемо дуже подякувати нашим побратимам, усім прикарпатцям за ту неоціненну допомогу, яку вже неодноразово і вкрай потрібно надають нашій бригаді для того, щоб гнати ворога з нашої святої української землі. Ці дрони вже сьогодні полетять в голови окупантів, і будуть вони знищені, будуть вони ліквідовані, бо це наша земля, це Україна.
Чергова поїздка стала не лише допомогою, а й можливістю особисто поспілкуватися із захисниками.
Декілька днів був в поїздці волонтерській, черговий у хлопців до Дня захисників України, адже першого жовтня ми будемо відзначати День захисника, тому відправився з волонтерською допомогою.
Кожен дрон, кожен донат і кожен вияв підтримки є нашим спільним внеском, який неминуче наближає перемогу України. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.